Відновленню здоров'я сприяє плавання. Водні процедури запровадили для юних пацієнтів у відділенні реабілітації та відновного лікування. Відтак басейн для плавання дітей з патологіями або порушеннями опорно-рухового апарату працює на повну потужність. Пройти реабілітацію можуть діти з народження до вісімнадцяти років, кажуть медики.
Реабілітацію проводити дітки з такими патологіями, з Д Ц П, сколіотичними поставами, якимись ортопедичними порушеннями. Вони звертаються до наших спеціалістів, вони їх оглядають, дають, виставляють діагноз, якщо потрібна якась діагностика, вони призначають і назначають реабілітацію. Після цього вони звертаються, направляються до нашого лікаря-реабілітолога, який призначає їм курс реабілітації.
Плавання перебуває у низці складових реабілітацій, кажуть лікарі. Ел Ф К, ерготерапія, масаж та фізпроцедури – це комплексне лікування, яке пізніше дає позитивний результат. Нині своє лікування проходить десятирічний Макар Тарновський. Має сколіотичну поставу. Каже, після неповного курсу відновної фізкультури почуває себе краще.
Я відчуваю вже цей виправлення спини. А найбільше мені подобається на спині плавати і руками відштовхуватися.
Під час реабілітації потрібен особливий підхід до кожного пацієнта, стверджують медики-реабілітологи. Відтак відбуваються як групові, так і індивідуальні заняття.
Це оздоровлення, е, зміцнює м'язи. Е, Дітям, в принципі, деяким дуже подобається плавання, вони від цього кайфують. Е, Я даю вправи на зміцнення м'язів рук, м'язів ніг. Е, Буває, що виконують тільки там руки, тобто працюють тільки руки, десь працюють тільки ноги. Буває, що підключаємо як і руки, так і ноги, тобто все робимо поступово.
Щоб потрапити на плавальне лікування до міської дитячої клінічної лікарні, потрібно отримати відповідне скерування від лікаря, а ще пройти певні відповідні обстеження, наголошують фахівці.
Перш ніж потрапити на лікувальне плавання, у нас має дитину оглянути або лікар-невролог, або лікар-ортопед, який вважатиме за потрібне скерувати дитину на реабілітацію, а вже лікар-реабілітолог, фізична медична реабілітація, скеровує дитину на лікувальне плавання. Для того, щоб потрапити в басейн, треба пройти кілька необхідних обстежень, тобто дитина має мати дозвіл для лікувального плавання, його оглядає лікар-педіатр, лікар-дерматолог, робиться зішкріб на яйця глист, і тоді дитина, якщо вже є епідемія ковіду, то робиться швидкий тест на ковід. Якщо все гаразд, дитина може відвідувати плавання.
Реабілітація у відновленому відділенні Ем Де Ка Ел законтрактована з Ен Зе Се У за двома пакетами – відновлення малечі до трьох років та лікування старшого віку. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.